Всі популярні курорти України та світу. Повністю організує ваш найкращий відпочинок «Аквамарин Туристик». У 20 дітей з'явилася можливість ходити до дитячого садочку. В дошкільному навчальному закладі номер 1 відкрили нову групу раннього віку. Це один із кроків до вирішення проблеми нестачі місць в дитсадках Борисполя. Проект реалізували спільними зусиллями батьків та міської ради. Єдине місце, яке можна було переобладнати в кімнату для дітей, це спортивна зала. За словами заступника міського голови Людмили Пасенко, для проведення капітального ремонту приміщення було виділено 99 тисяч 800 гривень з міського бюджету.
Звичайно, коли говорили на шальках Тереза ставити, що задовольнити потреби батьків для того, щоб відкрити групу і дійсно, щоб ощасливити 20 родин, чи для того, щоб періодично приходили, займалися інші групи, все-таки переважило те, що ощасливити 20 родин.
Для закупівлі необхідних речей для дітей батьками було зібрано та витрачено 72 тисячі гривень. Ті з сімей, які зробили найвагоміші внески, отримали почесні подяки від міського голови.
Я з великим задоволенням до вас підійду, вручаючи всім диски «Бориспіль місто, в якому варто жити». Подивитися презентаційний варіант. Спасибі вам за ту величезну допомогу організаційну, яку ви здійснювали під час проведення уже післяремонтних організаційних робіт. Спасибі.
Також ключову роль в реалізації даного проекту відіграли будівельники товариства ПМК-10. За кошти міського бюджету вони провели капітальний ремонт на високоякісному рівні.
Наше ПМК, щоб, допустимо, знали, от 4 садики побудувало це в центрі Колесенка. Буквально за 6 років. Веселка, перший садик, Сонечко, Росинка. Тоді будувалися садики, тоді будувалося все в місті. А ось останні 20 років, бачите, що. Тому нема другого виходу, як сьогодні тільки де-то забрати або спортзал, або де-то що-то перебудувати, але все-таки додати ці місця, щоб все-таки молоді мами могли своїх діток устраювати і, як кажуть, ходити на роботу все-таки легше в сім'ї.
Не залишилися осторонь і вихованці старших груп ДНЗ номер 1. Для гостей та новачків діти провели чудову шоу-програму з піснями, танцями та віршами.
Вітаємо, друзі, у групі «Дзвіночок». Кожного дня будемо чути й голосочок. Хай затишні будуть їм ці стіни, вони хоч маленькі, але громадяни України.
Володимир Косинський, Аеліта Дейниченко, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».